Друзі, всім привіт, вітаю на каналі. І у нас сьогодні на огляді кросівочки New Balance. Моделька у нас називається New Balance сімсот сорок B M два. Розмір у нас сорок сім з половиною євро, дванадцять з половиною ю кей і ю ес ей тринадцять. Колір у нас Black Silver. І так, друзі, за розмір. Тупанув магазин, я замовляв сорок п'ять з половиною, мені прислали сорок сім з половиною. Ну, що сказати, лохи. Ну добре, чого розстраюватись. І так, що зустрічає нас у коробочці? Коробка звичайна New Balance, сіра. В коробці у нас фірмова бумага, вона досить тонка, вже в мене порвалася. І самі наші кросівочки. Давайте їх достанемо. Бачите, як бумага порвалася, ну пиздець, конечно. Нічого страшного. І так, друзі, так виглядають кросівочки з зовнішньої сторони, зверху, з бокової сторони, знизу, ззаді і спереді. І що, давайте трошечки розкажу вам, що вони складаються, які тут є технології. І так, самі кросівочки у нас складаються з екошкіри, текстилю, сітки і піни з резиною. І так, зверху нас зустрічає такий язичок. Язичок супер, мені подобається. Е, він високий, перше. Друге, він, е, супер по товщині, і не тонкий, і не грубий, і супер на дотик. Сам язичок у нас такий зверху має таку сітку. Сітка мені дуже подобається на візерунок, ну гарно виглядає. На самому язичку маємо таку прорезинену вставку. Тут у нас значочок New Balance, тут у нас моделька сімсот сорок. І на цій вставці маємо причіп для нашої шнурівки. Зверху кріпиться, класно буде у нас стояти стоячком. Сама шнурівка у нас звичайна кругла. Ем, шнурівка як шнурівка, нічого особливого. По довжині мені трохи довговаті. Можна було трохи зробити коротші. Е, з цієї сторони язичка у нас ку ар-кодчик, де зроблені Made in China, розмір і серійний номер. Нічого особливого. Всередині кросівочка у нас зустрічає така усілочка. Усілочка у нас звичайна, не ортолайтовська. По ширині вона, ну, нормальна. На п'ятці у нас немає такого, знаєте, супорта тут, є тільки з бокової частини ноги. Але я скажу так, що він нам не особо буде допомагати. І всередині наші кросівочки, ще раз покажу, прошиті. Усілка супер гарно достається і вставляється.
І так, як я вже казав, самі кросівочки у нас зроблені із з такої дуже приємної сіточки. Сіточка має дуже гарний візерунок, і ця сітка йде по всьому кросівку майже. Навіть на передній частині кросівочка тут також сітка, що буде дуже гарно вентилювати нашу ногу, і нога буде наша дихати. На п'яточки тільки тут маємо текстиль, він такий грубий, трохи схожий на кордуру, але це не кордура. Ну, приємний на дотик. І так, самі вставки з екошкіри у нас на передній частині і по всьому кросівочку вони йдуть. Сказати, що вони гірші на якість і на зносостійкість від шкіри, я не можу. Е, зараз вони так роблять ці вставки, ну що будуть служити вам як шкіри. І так, на самих вставках маємо такі візерунки сіро-серебристі. Вони не рефлективні, не будуть відбиватися вночі, але ну, прикольно, стильово виглядає. Сам значочок у нас New Balance прорізинений, дуже приємний на дотик. І з цієї сторони так само. Ззаді у нас зустрічає також значочок New Balance, він уже на такій вставці з екошкіри. Ця вставка дуже на, напоминає нам звичайну гарну шкіру, але, на жаль, то не є вона. Е, не подобається мені оцей от простір. Ну, могли б взяти вже зробити цю вставку повністю тут. Е, сама стабілізація п'ятки мені не дуже подобається, дуже дивіться, ну, взагалі не відчувається. Але якщо в них не бігати, просто ходити, ну то буде комфортно. А ще за сітку. Сітка супер гарно у нас вентилювати буде. І сама сітка, дивіться, як у нас просвічується. Ці кросівочки супер підійдуть на літо, я вам гарантую. Це буде гарна альтернатива п'ятсот тридцятим New Balance. Серіо. І ці кросівочки також вже є в різних кольорах, такі чорні, білі, сірі, серебристі. І так, сама підошва. Підошва у нас Absorb, New Balance. Е, середня піна. Не скажу, що вау, і не скажу, що погана. Гарно у нас вона стабілізує нашу ногу, зменшує, зменшує наші удари о підлогу. Е, гарно, що тут є такі, як би сказати, виїбони, що не буде видно, що наша піна просідає, не буде видно жодних заломів. Сам цей значочок Absorb, він у нас такий прорезинений. Схоже на, трошечки на Air Max. <laughs> І так, і ще скажу так, що цей піни, ну, гарний такий шматок, а на п'ятці, ну то взагалі гляньте. І так, протектор. Протектор супер звичайний, New Balance. Такий має у нас малюнок. Тут у нас такі дирочки.
І тут у нас виступає наш, наша піна Absorb. Сам протектор досить грубий. Ну, скажу так, два роки, ну, будете не ходити і горя не знати. Далі вже буде стиратися на п'яточці, тут, тут. Мені подобається протектор, грубий, такий простий, без ніяких випендрежів. Супер протектор. І так, друзі, я ці кросівочки купив за п'ятсот дев'ятнадцять злотих, це full price їхній, тобі ж п'ять триста там гривень. Супер ціна за такі кроси на літо, на весну. Можна їх і в зал носити, нога супер у нас буде провітрюватись, дихати. Супер комфортні, навіть якщо <laughs> я їх міряв вже, навіть сорок сім з половиною, ну, відчувається, що вони комфортні. Якби був би мій розмір, ну то взагалі, може і залишив би їх собі. І так, друзі, плюси-мінуси. Плюси цих кросівочок. Супер гарний вигляд. Дизайн зробили на ура. Ну, мені подобається. Трошечки напоминають нам і New Balance п'ятсот тридцять, трошечки напоминають і New Balance дев'ятнадцять нуль шість. Є такі трохи відсилки на дві тисячі два. Ну, більше мені схожі вони на дев'ятнадцять нуль шість цими полосами, цими вставками, які йдуть так на, на іскосо на нашому кросівочку. Другий плюс їхня ціна. Ну, п'ятсот дев'ятнадцять злотих, тобі ж п'ять триста. Ну, за ці кросівочки я вважаю гарний прайс. Третій плюс. Гарно вони у нас зроблені, гарні матеріали. Всередині у нас вони кросівочки прошиті, клею видно зовсім мінімально. Я б сказав би, його взагалі не видно, але якщо доколупатися, то можна знайти. Е, і так. І четвертий плюс комфорт. В них досить комфортно ходити, бігати, я кажу, отут ця вставка, не знаю, як буде бігати. Ну, ходити must have буде. Е, і так, друзі, із мінусів. Е, їх не так багато, я б сказав би. Ну, то супер для мене мінус. Мінус номер один, оця вставка, її тут, ну, практично немає, дивіться. Я її мну і, ну, взагалі. Можна було б сюди вставити якусь таку пластину з пластику і цей. Ну, було б трохи комфортніше, я вважаю. Ну, отак дивіться, ну, взагалі нічого немає. І другий мінус, отут, от, я б хотів би, щоб цю вставку сюди та- також нанесли. Дивіться, я тут нажимаю, і тут немає ніякої фіксації передньої частини. Тут взагалі, дивіться, от.
Можна просто пальцем. А прикиньте, ви вдаритесь десь. Ну, не знаю, різні ситуації бувають. Наприклад, йдете і десь вдарилися. Ну, не знаю, чи вас врятує ця передня частина нашого кросівочка. І що, друзі, такий огляд вийшов на ці кросівочки. Е, можу їх рекомендувати. За такий прайс на літо супер виглядають. New Balance, популярна марка. Ну і що, друзі, запрошую вас глянути, як вони виглядають на нозі. Додивіться це відео до кінця. А з вас лайк, підписочка і напишіть, як вони вам в коментах ці кроси. Всім па-па, люблю, цілую, бувайте. До побачення.